Закуповуватися на московському ринку стає складніше. Покупці дедалі більше помічають наслідки економічної кризи.
Также на фирмах тоже очень пропадают продукты.
Також на фірмах зникають продукти, багато з них важко знайти.
Сложно найти какие-то.
Я переживаю, но особенного, особенной разницы как бы я не заметила прям при такой сильной.
Мене це хвилює, але я не помітила якоїсь сильної різниці.
Але найбільше занепокоєння викликають коливання ціни на сиру нафту. Напередодні вона обвалилася до п'ятирічного мінімуму. Не секрет, що російський бюджет наполовину наповнюється за рахунок надприбутків від родовищ газу та нафти в Сибіру. Нафтовики сумніваються, що Росія зможе захистити ціну на сировину, скоротивши видобуток.
Климат, несоответствующий, заморозка скважины может привести к тому, на зиму может привести к тому, что придется потом их полностью восстанавливать.
Клімат не дозволяє, замороження свердловин на зиму може призвести до того, що доведеться їх потім повністю відновлювати, але якесь невеличке пониження темпів видобутку можливе.
Но какое-то, возможно, небольшое снижение.
Околиця Москви. Тут китайська фірма будує швидкісні траси та продовжує гілку метро. Іноземці вимагають, щоб їм платили в твердій валюті. Рубль обвалюється на очах, натомість ростуть відсотки у банках.
Если банки начнут поднимать выше ставку, то люди просто потеряют интерес к ипотеке.
Якщо банки почнуть піднімати ставку, то люди просто втратять інтерес до іпотеки, і це нікому не вигідно, ні банкам, ні девелоперам.
Ни банкам, ни девелоперам.
Міністерство розробило програму підтримки будівельної сфери, проте російські підприємці вимагають від влади більшого.
Не меняйте правил.
Не треба змінювати правил, нехай правила гри будуть стабільними, законодавство буде стабільним.
Вот пускай будут правила игры стабильны, законодательство будет стабильно. Это главное для нас. При даже любой нагрузке.
Ми на будь-що зможемо погодитись, але так, щоб ми знали, що найближчі п'ять років це не буде змінюватися.
Мы на любой можем согласиться, только так, чтобы мы знали, что вот в ближайшие пять лет это не будет меняться.
Тим часом змінюється навіть обличчя вулиці Тверська. Багато магазинів зачинилися. Вони, схоже, є першими передвісниками поглиблення кризи. А от фермерам пощастило, росіяни стали купувати більше місцевих продуктів. Причина – подорожчання імпортованих товарів.
Из-за кризиса же живот же на кризис не будет смотреть.
Шлунок не буде на кризу дивитися. Як колись люди купували, так і далі мають купувати.
Как раньше брали, так и они должны так и брать.
Ціни на продукти ростуть, вартість житла падає. Росії загрожує подальша рецесія, оскільки ціни на нафту залишаються низькі, а санкції залишаються в дії.